Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні дуже особливий день, який ми завжди так чекаємо, який відзначають мільйони людей – Великдень. День, що є променем світла, особливо яскравого і сильного у часи, коли чорні хмари прагнуть затягнути наше небо. День, що дає усім нам надію і нагадує: зло має свою годину, а Бог має свій день. Це один із сенсів, що закладено в історію Христа, про його земні страждання і смерть та про його воскресіння, про те, що рано або пізно, але неодмінно зло відступить і життя переможе. Сьогодні ці слова знаходять відгук у кожному українському серці і зміцнюють нашу віру, яка, попри все,